Всім привіт! Магазин WinkEY. Сьогодні оглянемо комплект петель для поворотних вікон. Тобто або поворотні вікна, або балконні двері. Виробник Німеччина, фірма WinkHaus. Модель фурнітури AktivPilot. Є декілька модифікацій, це у нас саме AktivPilot. Комплектація, в принципі, стандартна, це у нас нижні петлі. Нижні петлі у нас петля рами, має регулювання, підсилюючий штифт, 4 точки кріплення, виглядає ось таким чином. Петля стулки. Також регулювання у нас по висоті, два штифта для підсилення та дві точки кріплення. Далі у нас іде вже комплект верхніх петель, це сама петля рами, вона, в принципі, також стандартна, нічого особливого. Штифт має ось таку конфігурацію. От, та сама поворотна петля. Тут у нас запресовано з петлею стулки, разом все з'єднується за допомогою штифта з петлею рами, і у нас є комплект поворотний. Передивитись фото детальні ціну можна у нас на сайті winkeyorg.ua. Особливостю цієї петлі є те, що вони праві, ліві. Це треба враховувати при замовленні фурнітури. Ну а замовити цю позицію можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.